12 місяців або все про дивовижі року. Катерина Кулик. Вересень. Сонце лягало спати щораз раніше й раніше. Верхівки дерев набули піщано-карамельної барви. Аби насолодитися останнім теплом, птахи намагалися злетіти якомога вище. Заєць сидів собі на пеньочку, попивав шипшиновий чай і, солодко зітхаючи, вдивлявся в небо. Цікаво, задощить сьогодні нарешті чи ні? Зайчику, ходи з нами, махнув лапкою ведмедик. Куди? Позіхнув зайчик. Подамося шукати дивовижі, додав їжачок. Не можу, мені нема коли. Ведмедик та їжачок перезирнулися. Вдивляюся оце в небо і намагаюся збагнути, задощить сьогодні чи ні, пояснив заєць. Ведмедик та їжачок одночасно зиркнули на небо. Ні, вигукнув ведмедик. Так, вигукнув їжачок. Заєць лише зітхнув. І ведмедик з їжачком продовжили свою подорож. Обабіч доріжки зібрали опеньки, забрели до соснового бору за маслюками, натрапили у березовому гаю на чорні капелюшки груздів, позмагалися на спритність, хто збере більше білих грибів і гарніші намиста з лисичок. Забігли на гостину до білки і розпитали в неї 100 рецептів, як замаринувати гриби, як засушити, як із них пиріжки спекти. А опісля, аж до перших зірок, ганяли за невагомими павутинками бабиного літа, грали у схованки із сонячними промінчиками, давали імена сливкам, грушкам та яблукам. Аж поки знов не повернулися до зайця, який і досі сидів на пеньку, пив шипшиновий чай і вдивлявся у небо. У вас що, немає інших справ? Зітхнув заєць. Цілісінький день гасаєте туди-сюди, туди-сюди. Знаєш, це зовсім не грешно ігнорувати дивовижі, яких навколо повно-повнісінько, відповів їжачок. Невже вони від цього рідше траплятимуться? Здивувався заєць. Дивовижі завжди траплятимуться, погодився ведмедик. А от ми рано чи пізно можемо розучитись їх помічати.